Вы вообще как закон, Конституцию умеете читать?
Звичайно.
тридцять дев'яту статтю вивчали?
Вивчали.
Що там написано?
Повідомляти заздалегідь.
Заздалегідь.
Так.
Тобто зараз вам відомо, скільки часу? Як котра година?
Відомо, відомо.
Відомо, так? Да? шістнадцять тридцять чотири, правильно?
тридцять два було, як я прийшов.
тридцять чотири. Ви вважаєте, що е, прине- за двадцять хвилин до кінця робочого дня ви принесли повідомлення і вважаєте, що це є заздалегідь, так? Сьогодні на сьогодні.
Я, я щось порушив, ні?
Так. Статтю тридцять дев'ять.
Заздалегідь я приніс. Я приніс.
Заздалегідь.
Заздалегідь.
Заздалегідь. Ще є час?
Есть.
Ще, ще робочий час є, ще час до мітингу є.
Если у вас заздалегідь конец дня, заздалегідь это до двадцать шестого.
Я, я не прийму таку заявку на двадцять шосте, бо вона по- порушує статтю тридцять дев'ять.
Це ви зараз порушуєте.
Будь ласка, забирайте.
Будь ласка, прийміть її.
На, на двадцять шосте не прийму.
Будь ласка, будь ласка, прошу, будь ласка, прошу, прийміть.
На двадцять сьоме прийму. Я не прийму.
Будь ласка, прийміть.
Не прийму.
Прийміть. Я приніс заздалегідь. Ви зараз, ви, це двадцять хвилин до вашого робочого, до кінця вашого робочого дня.
За двадцять хвилин заздалегідь. Да, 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 да.
А ще година є до самого мітингу.
Да, яким чином ви вважаєте, ми можемо е, забезпечити охорону е, правопорядку? За цей короткий час?
Чом, чом? Так це ваша ж робота.
Та ні, хлопці.
Я вас попереджаю про заходи, які відбудуться.
А я кажу, що за- ви мали принести хоча б в обід це принести.
От. Ми при... Та нема, ну немає такого в законах.
Все. Хлопці, я не прийму.